Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про справи наших легіонерів у топових чемпіонатах. Зокрема, поглянемо, що там відбувається у Челсі Михайла Мудрика та які справи у Миколенка в його Евертоні. Ну і, звісно ж, зазирнемо до Іспанії, де розривають Ла Лігу Циганков та Довбик у складі Жирони. Тому, друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте про вподобайку, підписку на наш YouTube канал. Ну і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Піднятися у топ десять Челсі може заскочити до першої половини турнірної таблиці, але для цього синім потрібно здолати останню команду ліги Шеффілд Юнайтед. Майже половина сезону вже позаду, а Челсі все ще залишається командою крайнощів. Шалений матч із Ман-Сіті і дуже яскрава нічия. Ефектна перемога над сміливим Брайтоном. Але потім розгромна поразка від Ньюкасла, програш Евертону і навіть Манчестер Юнайтед. Відсутність послідовності все ще не дає команді Почеттіно бути принаймні у першій половині таблиці. Але вдалося покращити результати в домашніх поєдинках. За останні шість матчів на Стемфорді у Челсі лише одна поразка від Брентфорда. Перемога над Брайтоном і Блекберном. Ще були нічиї із Ман-Сіті та Арсеналом. Але останній матч проти Евертона закінчився для лондонців поразкою. Челсі поступився нуль два на Гудісон Парк. Хоча за грою лондонці не програли супернику. Втім, контратаки ліверпульців стали фатальними для опонентів. Про те, що результат матчу є не зовсім справедливим, говорив і Почеттіно.
Футбол – це про забиті м'ячі, і ми не були ефективними перед воротами суперника. Я дуже розчарований. Ми не здобули очко, на яке заслужили. Я думаю, що ми були кращими, але не отримали те, чого хотіли. Це була гра, яку потрібно було вигравати. Нам треба проаналізувати реальність. Потрібно спілкуватися і спробувати покращитися під час наступного трансферного вікна.
Почеттіно вже відверто говорить про те, що Челсі знову потрібні нові трансфери. Тодд Бьолі, готуйте ще півмільярда на футболістів. Якщо ж повернутися до матчу проти Евертона, то цілком пристойну гру провів Михайло Мудрик. Українець зіграв усі дев'яносто хвилин, віддав п'ять ключових передач і мав доволі високий загальний відсоток їхньої точності. Половина успішних кросів із флангу теж значний прогрес в ефективності, як і підвищення успішності обведень. Втрат м'яча все ще занадто багато, але правильних дій стало куди більше. Свій головний козир – дриблінг – Мудрик використовує доволі ефективно. Українець є найкращим гравцем А П Л за кількістю вдалих обіграшів один в один впродовж дев'яноста хвилин. Показник Мудрика два і три. Далі Гарначо із Ман Юнайтед, Гріліш, Луїс Діас та Габріель Мартінеллі. В останніх трьох турах чемпіонату Мудрик виходив у старті, грав достатньо ефективно і відзначився двома асистами. Все це дуже вчасно, бо невдовзі повністю відновиться від травми головний конкурент українця по Челсі Крістофер Нкунку.
Один із найкращих бомбардирів Бундесліги минулого сезону ще не встиг дебютувати за Челсі. Однак на зборах саме Нкунку і Стерлінг розглядалися Почеттіно як основні фланги атаки. На Челсі чекає матч проти останньої команди ліги – Шеффілда. Юнайтед минулого туру виграли вперше за п'ять поєдинків, але це не допомогло новачку А П Л покинути двадцяте місце. Окрім самого факту перемоги, важливим є і те, що в шістнадцятому турі Шеффілд нарешті не пропустив. Брентфорд став першою командою, яка не змогла забити підопічним Вайлдера. Загалом у Шеффілда сорок один пропущений м'яч, що із великим запасом є найгіршим показником в А П Л. Забили новачки чемпіонату всього дванадцять разів. Це теж найгірший результат. П'ять разів Шеффілд Юнайтед пропускав три і більше м'ячів за гру. Якщо Бернлі, який теж має тільки вісім очок, принаймні намагається грати в цікавий футбол, то Шеффілд – найгірша команда А П Л за всіма можливими показниками.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Евертон продовжує дивувати своїми результатами. І в сімнадцятому турі А П Л команда Віталія Миколенка зіграє проти аутсайдера чемпіонату Бернлі. Евертон дуже приємно дивує своєю грою та результатами. Ліверпульці перемогли Ньюкасл і Челсі та загалом програли тільки один із семи останніх матчів сезону. Іриски залишили зону вильоту, в яку команду Дайча впала після зняття десяти очок. Схоже, що саме цей факт максимально згуртував команду, яка тепер має за принцип довести усім, що покарання зі зняттям балів не сприятиме їхньому вильоту в чемпіоншип. Останніми матчами ми бачили класичний футбол від Шона Дайча, де, можливо, не так багато тактичної естетики і нестандартних дій, але дуже багато емоцій, злості і надвисокий командний дух. Зараз на рахунку Евертона тринадцять очок, і якби не цей бан у десять балів, то лише трьома пунктами Евертон поступався учаснику Ліги чемпіонів Ньюкаслу. Взагалі поглянемо на топ шість А П Л за очками в останніх десяти турах. Тут Евертон був би на четвертому місці із дев'ятнадцятьма балами. Попереду з невеликим відривом Астон Вілла, Арсенал і Ліверпуль, а позаду МЮ та Ньюкасл. Відзначимо, що Ман-Сіті, Тоттенхем і Брайтон взагалі не потрапили до найкращих. Про ефект від перевтілення Евертона говорив також і Віталій Миколенко.
Звичайно, це покарання складно прийняти, особливо якщо усвідомлювати, як важко здобувати очки в А П Л. Будь-якій команді було б важко впоратися з цим. Коли я повернувся після збірної, то побачив бажання отримати більше очок якомога швидше. Ми можемо це зробити. Мені байдуже, скільки балів у нас зараз і скільки у нас забрали. Я думаю, що це ще більше зблизило всіх. Покарання додало нам ще більше зосередженості та рішучості на полі.
Рішучість самого Миколенка на полі теж помітна. Зараз Віталій став одним із найкращих лівих захисників А П Л, якого просто неможливо пройти. Якщо так триватиме й надалі, то українець дуже швидко може піти на підвищення. Миколенко суттєво прокачав свої оборонні скіли та дуже впевнено себе почуває у єдиноборствах. Під керівництвом Дайча Миколенко також додав у правильній футбольній агресії. Прогрес футболіста також відзначив і тренер Евертона.
У нашій команді вистачає хороших виконавців, але ви тільки подивіться, на якого гравця перетворюється Миколенко. Завжди приємно бачити, як на твоїх очах розвиваються гравці твоєї ж команди. Він стабільний, але постійно прогресує. Це стосується, зокрема, і його фізичних кондицій та розуміння специфіки матчів англійської прем'єр-ліги.
На Евертон чекає матч проти Бернлі, який займає дев'ятнадцяте місце у таблиці. Втім, в останніх трьох матчах команда Компані набрала чотири очки завдяки перемозі над Шеффілдом та нічиїй проти Брайтона. Але цього поки замало, аби піднятися з небезпечної зони. Бернлі все ще в пошуках себе. Команда, яка на одному диханні минулого сезону пройшла чемпіоншип, має великі проблеми в А П Л. Компані намагається грати в той самий футбол, що й минулого сезону. Але проблема саме в тому, що у чемпіоншипі Бернлі за рівнем переважав майже всі команди. В А П Л цієї переваги немає, тому і з результатами стало значно складніше. Головне питання полягає в тому, чи Компані і далі продовжить грати настільки ж авантюрно, чи підлаштується під реалії. Пролонгувати своє лідерство ще хоча б на тиждень. Жирона після історичної перемоги у Ла Лізі зустрінеться із міцним середняком Алавесом. Порівняння Жирони із Лестером з кожним туром стають все доречнішими. Команда Мічела знову лідер Ла Ліги після шістнадцяти зіграних поєдинків. Каталонці програли лише один матч та двічі грали в нічию. Жирона продовжує дивувати і зачаровувати своєю грою. В першу чергу це стосується атаки, де Мічел підлаштував гру своєї команди під сильні сторони власних гравців. Тому каталонці зараз є однією із найрезультативніших команд у топ-чемпіонатах і найрезультативнішою у Ла Лізі. Минулого туру у Жирони було одне із головних випробувань в сезоні – матч проти чемпіона Іспанії та водночас каталонське дербі проти Барселони. За своїм сценарієм ця гра дуже нагадала матч минулого сезону проти Реала, де була перемога з таким же рахунком чотири два. В матчі Барселона-Жирона команди на двох завдали сорок шість ударів, але реалізація і гра в захисті у Блаугранас були просто жахливими, і команда Мічела здобула першу в історію перемогу над Барсою. Один із чотирьох голів Жирони створили безпосередньо українці. Циганков асистував Довбику, і той відкрив рахунок в матчі на Монжуїку. Артем закріпився у п'ятірці найкращих бомбардирів Ла Ліги. На рахунку Довбика вісім голів. вісім також забив Іньякі Вільямс із Атлетика. По дев'ять у Майораля та Грізмана. Ну і недосяжним для всіх потрохи вже стає Джуд Беллінгем, на рахунку якого дванадцять забитих м'ячів.
Якщо на початку сезону високу позицію Жирони можна було десь пояснити відносно легким календарем, то зараз каталонці зіграли проти серйозних суперників і здобули майже максимум балів. В останніх чотирьох турах каталонці зіграли на виїзді проти Райо і здобули перемогу на полі, де Реал і Барса регулярно гублять очки. Далі була нічия із шалено інтенсивним Атлетиком. Після цього перемога над Валенсією та яскравий тріумф проти Барселони. Після матчу проти Барси головний тренер суперника Жирони Чаві Ернандес відзначив те, наскільки йому подобається його опонент.
Жирона просто неймовірна в тому, що вона робить на полі. Зараз вони лідери і попереду нас на сім очок. Це цілком заслужено. Ми завдали тридцять один удар по воротах. Якби здобули перемогу, то сказали б, що це теж справедливо. Це був матч до нокауту, і вони вдарили першими. Ця Жирона – найкраща команда, яку я коли-небудь бачив.
Вдвічі приємніше від того, що у складі головної сенсації іспанського чемпіонату яскраву і важливу роль відіграють два українські футболісти – Циганков і Довбик. Довбик і Циганков – топ шість гравців Жирони за середніми оцінками цього сезону. Причому Артем Довбик поступається лише Алейшу Гарсії та Савіо. Якщо до вдалих виступів Циганкова в Іспанії ми вже звикли, то швидка адаптація Довбика – приємна несподіванка. Ну а те, що Жирона зараз є однією із найкращих команд у Європі, засвідчує також і статистика. Команда Мічела має найбільшу кількість перемог серед топ-чемпіонатів – тринадцять виграних поєдинків із шістнадцяти. Інтер, Реал, Байер і Атлетико залишаються позаду. Також Жирона одна із найрезультативніших команд Європи. Каталонці ділять третє-п'яте місця із Парі Сен-Жермен та Ман-Сіті. Усі три команди забили по тридцять вісім м'ячів. На один гол більше у Байера, і лідером є Баварія, в якої сорок чотири голи в тринадцяти матчах. Атакувальну міць Жирони спробує зупинити Алавес, який минулого туру абсолютно незаслужено програв Лас-Пальмасу нуль один. Баски створили набагато більше за суперника, але показали жахливу реалізацію. До матчу з Лас-Пальмасом в Алавеса була серія класних поєдинків. Альмерія, Барселона, Гранада, Майорка – все це матчі, де команда Луїса Гарсії залишила дуже приємне враження. Проблема тільки в тому, що матч проти Жирони буде на виїзді, а в гостях цього сезону Алавес ще не перемагав. В складі басків варто виокремити двох найгостріших футболістів – Саму Омородіон з п'ятьма голами в Ла Лізі та вінгер Луїс Ріоха, якого один гол та три асисти. Ці два гравці здатні створити проблеми будь-якому захисту в Іспанії. Отож, чи продовжить Жирона своє перебування на чолі турнірної таблиці і чи вдасться Мудрику закріпитися у складі Челсі? Діліться своїми думками з цього приводу у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до десяти тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.